Отже, в наявності така класна сумка naturehike. Повністю водонепроникна сумка, об'єм 40 літрів, з отаким місцем для маркування прізвища, там, з клапаном для стравлювання повітря, з кишенькою для водонепроникною, для додаткових гаджетів. Як вона працює, як гермомішок, власне. А, до речі, має кучу кріплень додаткових. Має рюкзачні лямки в комплекті. Ось так відкрили. Тут ще є додаткова така прозора кишенька, теж водонепроникна. Відкрили, скрутили, зафіксували з однієї сторони, з іншої сторони. Якщо потрібно, можемо стравити повітря, щоб менший об'єм був. Закрутили. Отака чудова річ, дуже якісна. Як і всі речі від бренду naturehike, мені дуже подобається якість. І головне, адекватна ціна і взагалі адекватні ціни на все спорядження. Дякую за увагу. Якщо зацікавило, пиши в особисті.